Усвідомлюючи важливу роль, яку мав би відігравати суспільний мовник в поточній суспільно-політичній ситуації в Україні, визнаючи, що процес переходу до суспільного мовлення в Україні критично важливо здійснити в сроки, передбачені законом, до 1 січня 2015 року, окреслили, що засадничими елементами суспільного мовника є: місія суспільного мовника – створювати безпечне інформаційне середовище, яке було б гармонійним з українським суспільством та його інститутами. Роль суспільного мовника – визначити рамки суспільного дискурсу для всього українського суспільства, фокусуючись на сенсах, а не на інструментах їх передачі, як ото мова, різні платформи тощо. Пріоритети щодо ефективного впровадження реформи. Вдосконалення законодавства на першому місці. Обмеження політичних впливів у наглядовій раді НСТУ. Обрання ефективної організаційно-правової форми НСТУ. Вирішення питання щодо фінансових зобов'язань минулих періодів та забезпечення механізму фінансування у повній мірі у відповідності до закону про суспільне мовлення, зняття надмірних обмежень у законі. Створення міжвідомчої робочої групи для координації дій щодо створення суспільного мовлення із залученням експертів та громадськості. В контексті першочергових заходів учасники дійшли згоди щодо інформування населення, забезпечити проведення широкої просвітницької кампанії щодо мети, завдань, цінностей та переваг суспільного мовлення. Щодо організаційно-правової форми я надаю слово Дмитру Кравченку.
Ну, тут мова йшла про внесення змін до Закону України про суспільне телебачення і радіомовлення, також до Закону України про управління об'єктами державної власності, а також про необхідність ухвалення рішення про механізм перетворення визначених законом державних мовників в НСТУ шляхом реорганізації з передачею відповідного майна та активів Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Дмитро пропустив тут організаційно-правової форми Державне акціонерне товариство, а сьогодні вже надійшло з Кабміну, наприклад, пропозиція почати працювати над цією формою. І вони попросили зробити це за 2 тижні. У нас є альтернатива як державне підприємство, але це альтернатива. І ми ще тиждень проведемо в консультаціях з юристами, щоб вирішити, що ми робимо. Акціонерне, то почнемо з цього, а там побачимо. Ще одна частина, Ігор Розкладай вчора мені сказав, що, ну, умовно кажучи, державне підприємство можна зробити за один день, а акціонерне товариство займе десь 3 місяці. То ми не маємо гаяти часу. Тому почнемо, а там побачимо. Щодо системи управління, Ів Салмон, прошу.
Well, we feel that the public broadcasting law should be amended, in particular to clarify the number of political appointees, which should always be fewer than the 9 civil society nominees. And there is already a draft prepared of this law, which is waiting to go through Parliament. And we think this is absolutely urgent and should be done straight away. Also, there should be clarity that the board members must act independently of the bodies that appoint them. And there should be relevant criteria that all nominees should meet, not just the civil society nominees, but the political nominees. And finally, the entire process has to be completely transparent.
Наступна така частина щодо системи фінансування. І знов, куди тут без Кравченка? Дима, прошу.
Ну, по-перше, ми констатували, що принаймні протягом перехідного етапу без державного фінансування не обійтись. Разом з цим, я так розумію, що всі на цій панелі погодились, що максимально треба відходити від залежності від державного бюджету, як також потенційного засобу впливу на суспільного мовника. Тому, враховуючи це, стосовно системи фінансування передбачається внесення змін до закону, знову ж таки, щоб на суспільного мовника поширювалися рекламні квоти, які визначені законом про рекламу, без будь-яких обмежень. Передбачити законом можливість запровадження абонентської плати в порядку, визначеному Кабінету міністрів. Окремо передбачити проведення інвентаризації заборгованості всіх організацій, що підлягають перетворенню на підставі закону, та передбачити окрему бюджетну програму на наступний рік для погашення відповідної заборгованості. Окремо була озвучена пропозиція передбачити в проєкті змін до Конституції України положення щодо особливого статусу суспільного мовлення.
Щодо програмної політики суспільного мовника пропонуємо сформувати політику програмного наповнення теле- та радіомовлення, суспільного мовлення і чітко окреслити роль регіонального контенту в цих програмах. Я думаю, протягом 2 днів роботи ми пересвідчилися в тому, що дійсно ця частина не виписана належним чином. Ініціювати також дискусію щодо створення сприятливих умов для мовлення громад в Україні з метою задоволення інформаційних потреб населення різних регіонів та національних меншин. Ще думаю, що можливо цей аспект закласти ще й формування наглядової ради, тому що це є дуже важливо. Насправді ми досить роз'єднані, нам треба об'єднувати державу. Дякую.
Дякую. І якщо я скажу, що ми закінчили, і переспрошу вас, чи ми не упустили що-небудь, ви скажете, що ми упустили все, я впевнений. То ми чекаємо на питання від вас і відкрити до питань.
Ми не знаємо, я знов наполягаю, чи треба в закон вписувати громадські організації, такі як громадське радіо чи громадське телебачення, які готові допомагати на цьому. Але я вважаю, що в рішеннях конференції треба все-таки згадати і громадське радіо, і громадське телебачення, оскільки вони фактично роблять те, що лише закон передбачає на майбутнє. Дякую.
Дякую, Кирило. Запитання немає, я так розумію, якщо я візьму хвилинку. Громадських організацій дуже багато. Кирило, коли у вас була промова, я теж про це думав. Чи буде справедливим включити ці дві організації? Я за, я абсолютно за, бо я сам один із тих, хто там теж, але чи не виникне такий конфлікт інтересів, я не знаю навіть, не впевнений. В законі перелічені ті організації, які, ну, тобто не по точно, як називається ця організація, але просто ті напрямки організацій, з яких мають прийняти участь. Якщо ми надамо 2 з 9 громадському радіо, громадському ТВ, я думаю, що можуть бути питання. Ну, але ж ми включимо сюди, так, це правильно.